Всім привіт! Декілька днів тому зробили буквально декілька хвилинне відео стосовно того, що в Україні продається новий апарат і вже з'явився офіційно, є в наявності Tupel три D. Це апарат для фотограметрії. І нас е, попросили зробити більш детальний аналіз і розказати про плюси і мінуси цього і цього девайсу. Давайте ще раз, тільки більш розкрито, більш, більш детально розповімо, що і як. А це апарат мультифункціональний для фотограметрії, в тому ж числі, який називається OxoCore. Це апарат, який може реєструвати положення щелепи, збільшувати зображення, буде таким портативним мікроскопом. Вже в наступному році сканер обличчя буде додатковим софтом для цього апарата. Навіть комп'ютерна анестезія, не знаю, як це буде реалізовано, але нам це обіцяють виробники. Це іспанський апарат, зроблений в Іспанії, який називається OxoCore, і ми саме використовуємо його функцію, яка називається фотограметрія. Ціна в Україні дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, і Mamot Dental Group є офіційним представником цього апарату. Як він працює і що йде до комплекту? До комплекту йде сам апарат безпосередньо. Цей девайс, до якого він прикручений, це опційно а, наш павербанк і бездротовий передача сигналу а, до ноутбука чи комп'ютера. Про це в окремому відео, не будемо на цьому зупинятися. Сам апарат в коробці йде без цієї нижньої частинки і він не має екрану. Для того, щоб передати зображення на ноутбук чи на якийсь екран, треба по H D M I кабелю передати зображення. Ми зробили вже бездротовим способом, але по дефолту він передає все це по H D M I кабелю. Також живлення подається безпосередньо на апарат. Вбудованого ем, павербанку та вбудованого акумулятора немає. То до апарату постійно, знову ж, по виробнику повинно підходити H D M I кабель і кабель живлення від е, розетки двісті двадцять вольт. Це мінус, це незручно, ми трошки модифікували, але по заводу це мінус. Далі. Як їм керувати? Всередині цього апарата є вбудований комп'ютер і вбудована операційна система на базі Linux. То коли ми передаємо зображення по H D M I, ми передаємо тільки зображення. Це комп'ютер, це наш монітор. Та? Ніякого програмного забезпечення ми нікуди не вставляємо. Все тут. Як цим всім керувати? В комплекті йде ось така клавіатура. Ззаді втикається донгл від тої клавіатури, ну, передатчик, і ми зв'язуємося з цим Linux і цим клавіатурою керуємо. В принципі, зручно, тут як мишкою можна керувати, збільшувати, зменшувати. Керуємо через цей <clears throat> свисточок, який втикається в U S B. Так? Так. Що ще в комплекті? В комплекті ще йде такий кіт під систему, якій ви працюєте, з Нобелем працюєте, Nobel кіт, з Штрауманом, Штрауман кіт і так далі. Індивідуальний серійний номер, наприклад, цей набір флажочків, прапорців, чи як правильно говорити. Тут дев'ять штучок і ще ковпачки. Тут вони у нас в окремому пакетикі проавтоклавовані. дев'ять прапорців, три з яких мають таку форму Для фронтальної групи, ось, ну, ще шість мають таку лівий і правий. Вони пронумеровані, вони мають свій порядковий номер один, три, там, п'ять, шість і мають той номер нуль сімдесят сім, це номер тої серії. То всі ці дев'ять прапорців мають номер сімдесят сім. Чи можна використовувати прапорці з цієї серії і ще з іншої? Можна, але треба в програмному забезпеченні вказати, що я саме використовую такий-то прапорець з такої-то серії, такої-то з такої-то. То можна використовувати більш ніж дев'ять прапорців, навіть якщо це потрібно. Чи навіть, наприклад, якщо у вас треба от таких от для фронтальної ділянки не три зробити, а використати чотири, наприклад. Ви берете три з одної серії, один з іншої і використовувати, якщо в цьому є якась необхідність. Іноді так буває. А, вони встановлюються ось так. А в чому плюс самої форми цих прапорців? Ці прапорці не придумала компанія OxoCore, вона їх одолжила у компанії пік, яка є родоначальником самофотограметрії, вона в два рази дорожча, але принцип прапорців взятий звідти, вони там, правда, чорного кольору, тут білого. А є ліві прапорці, є праві прапорці. Покажу, що ось якщо ми так встановимо, то цей прапорець не заважає цьому, і ми можемо з одного боку бачити одразу і цей прапорець, і цей. Це, забігаючи вперед, тут трошки інакше, але до цього повернемось. То ми повинні і можемо так розташувати навіть шість прапорців, навіть і більше, щоб один прапорець не заважав іншому. Це плюс. Так? Як працює, в принципі, фотограметрія ця, ця чи будь-яка інша? В апараті дві камери. Вони одночасно дивляться на наші прапорці. І всі точечки на кожному прапорці повинні попасти в дві камери і повинні бачитись двома камерами одночасно. Після цього апарат починає працювати і реєструвати їх положення. Якщо ми не бачимо всі прапорці одночасно, апарат не починає працювати. То якщо ми не можемо зробити так, щоб всі прапорці були одночасно в видній камері, нам треба встановити, наприклад, п'ять прапорців, потім в іншій комбінації ще там п'ять прапорців, без того, який не було видно. Які правила? Правило, що одночасно в, на моделі чи у роті у пацієнта повинно бути щонайменш три прапорця. І прапорець номер один повинен постійно бути а, використований. Без прапорця номер один дослідження не може відбуватися. То три прапорця, наприклад, от ми можемо відсканувати от в такій комбінації, а потім ще три залишити і переставити ще два от дистальні ділянки, і це буде комбіновано потім техніком об'єднано. Не апаратом, ще раз забігаючи вперед, тут інакше працює, а техніком. Але ми повинні дати йому один, два чи три скана в різних варіаціях прапорців, але в кожному із сканів хоча б три прапорця повинні стояти в тих самих позиціях. В принципі, ось так. Воно сканує, інтерпретує в ес те ель об'єкт, перетворює в якісь там скан-маркери, хелінкапи тощо і передаємо в лабораторію. В принципі, ось так. Може, ще згадаю пізніше і розповім далі.
Ще раз, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна цього девайсу, мультифункціональна. Що це за штука? Це називається тупель, зроблена в Англії. Надруковано, до речі, на такому якісному, але все ж три де принтері. Це можна подивитися по структурі, як це виглядає, але ну, більш-менш нормально зроблено. Що в комплекті? Окуляри, які треба вдягнути пацієнту, тому що ось так вони вдягаються, тому що він, коли працює, робить такий зелений, користується таким зеленим світлом, яке, якщо попадає в очі, ну не дуже приємно, то пацієнту вдягаємо окуляри. Що стосується самих датчиків, індикаторів, вони відрізняються, причому значно відрізняються. Тут це флажочки, прапорці, тут це бачоночки. Це вже друга ревізія бачонків, друга. У першій ревізії, ми потім, потім покажемо більш крупно, ось ця ділянка, вона, бачонок був таким товстим до самого низу. Якщо ви нормально, адекватно заглиблюєте мультиюніти, то вам ясно не дадуть цим бачонкам е, нормально закрутитися. Навіть в другій ревізії ще є побажання, щоб ще трошки ця підяснова частинка була більш тонкою і глибше йшла. Це як можна перевести приклад, ну, з цими з імплантоводами, які впираються в кістку, так само ці бачонки будуть впиратися в кістку чи в ясна при адекватному заглибленні мультиюнітів, там, при еф пе один протезуванні. Так? Бачонки ось такі, закручуються руками, це зручніше. Якщо треба дожати, вони рекомендують дев'ять ньютон, дев'ять-десять ньютон, тут можна дожати ключиком. Зверху є, але вже висота не дуже зручна, але можливо маленькою викруткою. Із мінусів, це плюси, із мінусів, що бачонки знаходяться один за одним. Якщо ви так подивитись на них, то крайні бачонки складніше побачити, ніж фронтальні, вони закривають, так? Якщо ми не в роті, то, будь ласка, раз, два, та відсканували. Якщо ми в роті, тут є щоки, які заважають е, ці бачонки е, на них дивитися, то це є проблема, так? Це із мінусів. А що далі? Як це працює? І саме стосовно апарату. Да? У апарата є вбудований екран, комп'ютера всередині немає. Є вбудований екран. Само програмне забезпечення ставиться безпосередньо на, на комп'ютері. В комплекті йде ось такий, в комплекті йде ось такий донгл. А для чого він? Для того, щоб з'єднати ці два е, девайси, комп'ютер і цей при, при, ну, прилад з'єднати. В комп'ютері, наприклад, в цьому ноутбуці є Wi-Fi сітка, вона є вбудована, Wi-Fi плата, вона вбудована і вона приймає Wi-Fi. Але щоб ще один по одному каналу Wi-Fi з'єднатися, це є така портативна сетєва карта. Угу. І ми втикаємо, з'являється ще одна без, бездротова сеть, мережа, ми з'єднуємось, і апарат вже передає дані в програму, використовуючи спеціальний ось такий от софт.
Що ще? От тут стоїть така штука, це є калібратор. Кожні три-чотири дослідження треба калібрувати. Беремо апарат, програма говорить, давайте ми вас прокалібруємо. Ви наводите апарат, робите певні рухи, і апарат калібрується. Це мінус, тому що дуже часто це треба робити, не дуже зручно це робити. OXO калібрувати не треба. Якщо говоримо плюс-мінус, це мінус. Плюс, тут є всередині блок живлення, то не блок живлення, а акумулятор, то десь п'ять-сім досліджень ми можемо зробити. Акумулятора на це вистачає, потім заряджаємо. Це плюс, що акумулятор є всередині. Кількість цих шариків, до речі, шариків, цих папірців шість. Якщо ми хочемо у вас проти там, чи вісім, чи там, сім імплантів, то так само можемо комбінувати. Єдине, що зробити одне дослідження, використовуючи там одні, потім доставити далі, і можемо так скомбінувати. Але є також великий плюс, що а, мінімум два цих бачонка повинно бути у дослідженні. Не три, як в OXO, а два. То ми можемо комбінувати, і шляхів для комбінації набагато більше. Як виходить, проходить ця комбінація? Ви скануєте перше дослідження, друге дослідження, наприклад, навіть третє дослідження в різних комбінаціях флажків, щоб ви один флажок не закривав інший, потім натискаєте кнопочку «Зробити матчинг», співставлення, і програма сама робить співставлення, і вже в лабораторію ми відправляємо співставлений файл, який об'єднує в одно, два чи три дослідження, і лабораторія отримає тільки один єдиний правильний файл, в якому вже все об'єднано. Лабораторія не займається об'єднанням, це плюс, тому що ми відповідаємо за те, що все об'єдналося, і віддаємо в лабораторію вже готовий файл, а не говоримо, давай там об'єднай що з чим, тому що вони не знають і не бачать реальну ситуацію в роті, а ми бачимо, то поки ми правильно не об'єднали, нікуди нічого не відправляємо. Так? Що ще? А, що дуже велика від, відмінність від цих двох апаратів в тому, що тут ми до початку сканування вибираємо, в який формат нам треба буде експортувати наші дані. Тут же ми можемо зробити спочатку дослідження, а після того, як дослідження зроблено, бо заповняємо проєкт, потім заповняємо щелепу, вибираємо кількість постів, а потім вже натискаємо експорт. То ми можемо сьогодні відсканувати пацієнта, а завтра, післязавтра чи через рік навіть інтерпретувати ці бачонки в S T L-об'єкт а вже після того, як пацієнта навіть тут немає, він поїхав, але його дані є, і потім експортуємо декілька разів будь-які різні інтерпретації. Що ще <clears throat> дуже прикольно, що програма вже має в собі майже на всі системи в світі <clears throat> хілінкапи, ковпачки, чи формувачі, чи що завгодно, чи мульти, чи сканмаркери на мультів, будь-який формат можна все це інтерпретувати. А якщо ми проводили, ну, проводили такий експеримент, тут ми знайшли одну систему, якій тут не було, написали офіційне письмо, листа, і десь впродовж доби вже це з'явилося в програмі. То м, працює <clears throat> техпідтримка дуже, <clears throat> дуже якісно і класно. То ви навіть можете інтерпретувати, інтерпретувати, інтерпретувати це в аналог мультиюніта.
То можна взагалі не сканувати ковпачки, можна просто відсканувати самі мультиюніти, і техніку вже цього буде досить, щоб він зразу на базі цього скану зробив модельку нижньої щелепи. Хочете в ковпачки, хочете в скан-маркери, хоч в абатменти. Все, що завгодно, яку ес ті ел-ку дасте, ту, в ту і воно інтерпретує. В принципі, може я щось забув, але базові речі і базові відмінності саме такі. Ціна, до речі, да, п'ятнадцять дев'ятсот. Сьогодні це апарат, який має одну єдину функцію, це є фотограметрія, і може цього, в принципі, і достатньо вже вирішити вам. дев'ятнадцять дев'ятсот, п'ятнадцять дев'ятсот, спільного в них те, що це два апарати для фотограметрії, два апарати, які офіційно представлені в Україні, два апарати, які мають е, одного єдиного ділера Yamamoto Dental Group. Звертайтесь, підтримка від мене, продукти від, від Yamamoto. Ми спеціально зробили так, щоб дві, два апарати, які є лідерами сьогодні на ринку в цьому діапазоні ціновому, доступному, я вважаю, для того, щоб робити якісні роботи для тотальної реабілітації, тому що без них сьогодні вже неможливо, вони знаходяться у одного ділеру, і ви можете вибрати просто, який вам більш для душі, для душі той апарат. Дякую за увагу. Використовуйте найкраще в своїй практиці, робіть, робіть точні роботи по фотограметрії, точні тотальні роботи, тому що сьогодні вже навіть нема сенсу сперечатися, що якщо ми пішли в цифру, то якісно відсканувати а, неможливо. Похибка буде щонайменш двісті-двісті п'ятдесят, двісті-двісті п'ятдесят мікрон. Апарат же фотограметрії дає нам від п'яти офіційно шість мікрон, то десь двісті-двісті п'ятдесят, а тут шість-п'ять мікрон точності, і це велика різниця, це може, може прірва між скануванням і фотограметрією. Сьогодні на ринку з'явилося дуже багато ще апаратів, які там в сканерах є фотограметрія ще десь, але це трошки інше. Тут це апарат, який працювати треба в зовнішній, ну не в порожнині рота, дві камери є, то більш об'єктивна інформація. Практика покаже і час покаже, хто прав, хто не прав, який апарат дійсно а, найкращий. Але сьогодні ось так, два апарати до вашої уваги. Дякую за те, що дослухали до кінця, і до зустрічі в наступних відео.